О, ого, а чий це мішок? Діти, чий мішок? Святого Миколая. Самого Святого Миколая.
Це репетиція вистави «Подарунок чи різочка». В обласному театрі ляльок готуються до новорічних розваг. Актори задіяні у репетиціях ледь не щодня, адже у грудні графік буде насиченим.
Вистава вчить про те, як треба себе поводити і як не треба себе поводити для того, щоб отримати подарунок від Святого Миколая. Адже всі знають, що слухняним діткам Миколай дарує подаруночки під подушки, а неслухняним – різочки.
Робота перед новорічним сезоном кипить у кожному цеху. Наприклад, у швейній майстерні готують декорації та костюми для ляльок та самих акторів, які будуть задіяні на сцені.
Зараз дівчата шиють у нас костюми на нову інтермедію, яка буде йти в театрі біля ялинки. Називається «Незвичайні гості свята». А от які гості, от, наприклад, буде отака героїня. А от хто вона, ви дізнаєтесь, коли прийдете на цю інтермедію. Або хто буде отака героїня.
У сусідній майстерні працюють конструктори. Один з них готує крамничку для лисички у прем'єрі «Дивовижний маскарад».
Всі декорації в театрі виробляються самостійно. Це у нас ну, така особова справа. І все оригінальне, все по ескізах художників до спектаклю. Ну, все це дуже, так сказати, ексклюзивно.
Далі йдемо до цеху, де працюють бутафори та художники. Їхня робота не менш важлива, адже під час новорічної вистави все має сяяти, переливатися блискітками та створювати для дітей справжню зимову казку.
В нашому цеху іде планові підготовки до вистав. От, в частності, це до вистави «Феї», виготовлення крильців, розпис їх, от, оздоблення. Паралельно ремонт діючих вистав. Це буде вистава показ на новорічні свята Морозенка. Ремонтується трон і буде перешиватися крісло, обновлятися, розписуватися, щоб все було гарно, весело, ярко, по-новорічному.
Частину з цих декорацій задіють не тільки на сцені, а й під час новорічних ранків.
Ці троянди ви побачите в виставі «Снігова королева». Чотири корзинки там буде. Вони завжди участвують, повинні бути красиві і крепкі, щоб можна було ними працювати.
Потроху створюють різдвяний настрій і у фоє театру ляльок. Тут вже починають оздоблювати ялинку, яка стане частиною нової інтермедії.
Зараз ми прикрашаємо фоє до новорічних ранків.
А наостанок привідкриваємо для глядачів головний секрет театру ляльок.
А що ж знаходиться всередині ляльки?
Як вона рухається?
Так.
А от подивіться. Давайте ручку туди. Так, там є гапіт. Беріть, беріть. Взяли. Так. О, бачите?
І ви вже можете <laughs> оченятками працювати.
Протягом грудня для дітей демонструватимуть по кілька вистав на день. Їх перелік та час можна дізнатися як в самому театрі ляльок, так і на його сайті.